Колаборацію чотири п'ять нуль ми створили для вас безліч образів у різних кольорах та у різних форматах. Кубокс є у двох варіаціях, це як на системі Coolpass, яка тягнеться, та на трикотажному полотні. Кубокс у нас такі широкі е, патч-панелі з затяжечками, посилені локті, скрита кишенька та велкро. Широкий у нас комірець з високою стіжкою. Гарний такий вигляд ззаду є. І штани у нас прямого крою, але з можливістю затяжечок як за коліном, так і знизу. Злегка вони заужені, зручно сидять. Позаду у нас є резиночка для фіксації на поясі, зручні бокові кишеньки і широкі лямки у нас під пояс з таким ось, ось карабінчиком.